Fisher M T шістдесят три п'ятдесят п'ять. Програвач вінілу відомої японської компанії. Дуже широка лінійка програвачів Fisher випускалась на початку вісімдесятих, починаючи з найпростішої моделі з пасіків і закінчуючи кварцованим автоматичним програвачем з можливістю пошуку дорожок, оснащений пультом керування. Це у мене предтопова модель M T шістдесят три п'ятдесят п'ять. Серйозний апарат з максимальним набором функцій та можливостей. Прямий привід. Тут саме прямий. Ротором двигуна є диск. Це масивний литий алюмінієвий диск з магнітом, закріпленим, який закріплений на внутрішній стороні диска. Ось такий диск. сто двадцять полюсов цього магниту дають мінімальне відхилення від швидкості з мінімальним рокотом та детонацією. Є можливість ручного регулювання швидкості та автоматичної стабілізації за допомогою кварцевого генератора. Управління програвача повністю автоматично. Знову ж таки, є можливість управління в ручному режимі, є можливість вибору платівки, розміру платівки, а також можливість повтору відтворення усієї сторони платівки. У конструкції програвача все продумано. Крім антивібраційних ніжок, всередині металеве шасі. Шасі з двигуном та тонармом теж мають другу вібророзв'язку відносно корпусу. От, ось так це виглядає. Сам корпус тут з глухого пластику, який максимально сприяє загасанню будь-яких резонансів та вібрацій. Тут ми бачимо механізм возврата. Тонарм із середньою ефективною масою, зі стандартним шелом ес ем е типу, дозволить встановити різноманітні картриджі, максимально підібравши звучання системи до ваших уподобань.
Зараз встановлений поширений картридж Fisher M T дев'яносто нуль один, він же Sanyo M G нуль дев'ять, чи Kenwood, чи Sony. Взагалі весь перелік програвачів, на які він встановлювався, близько ста моделей. І зараз у продажу вставку до нього можна купити від п'ятнадцяти до п'ятдесяти євро. У програвачі встановлений якісний кабель з ер це а розйомами, плюс провід заземлення. Програвач пройшов профілактику, змащений, очищений, працює без проблем та зауважень. Зараз я трохи продемонструю роботу цього апарата. Ось так працює програвач, усе гладко, плавно, без, як я казав, без, без проблем. Зовнішній вигляд також на висоті. В общем, отакий якісний програвач з максимальним набором можливостей у відмінному стані Fisher M T шістдесят три п'ятдесят п'ять.